Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Ось фінал нашого е, холодцю. Ось такий вигляд він має в судочки. Ось так він тримається. Зараз ми його розріжемо, подивимося, який він на зрі-, на розрізі. Відрізається одним натиском ножа. Так, не дуже зручно. Так, має такий вигляд на зрізі, на розрізі, правильно буде сказати. І до такого холодцю дуже смакує хрінь, виготовлений власноруч. Дякую за перегляд. З вами Терновчаночка. Підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики. Натискаємо на дзвіночок. До зустрічі!